Вітаю всіх! Почну, мабуть, трошечки рубрику ту, що передує ось про цю зону бойових дій, нову демілітаризовану зону. Я хочу про... У нас є чотири області скандальні, на які претендує ворог. Чотири, їх чотири. Харківська буде остання, відразу скажу. Вона Стамбул, по Стамбулу її немає. Е, у нас виходить акцент на стамбульські домовленості. Про них і мова. Ну так вам. Все до цього йде. Харківської немає по Стамбулу в спірних питаннях. Тому ми так рычаг воздействия, як, як я люблю казати, і з однієї, і з іншої сторони. Гра... Ігрушка, блін. Але починаємо з Херсонської області. Херсон – це Україна, я вже зробила. Відповідно, правий берег Херсону – це Україна. Які питання? Ніяких. Обстріли, самі розумієте. Далі. Херсонська область. Окупована територія. Вона залишається під, під окупацією. Херсонська область, та частина, яка під окупацією, вона і залишається під окупацією. Так або ні? Так, вона залишається. Це колода політична. Подивимось. Маніпуляцій багато. Так, це, це ворога там як перемога. Ну, звісно, давно вона залишається. Ну, частковий результат, зрозуміло, що це частково. Вона ж не вся. Залишається вона. Не фантазуйте. Так, біля води. Ось по воді, по річці воно залишається. Наші домовляються, так розумію, в такому руслі. Не фантазуйте зайвого. Далі ця колода. Херсонська область, лівий берег. Залишається під окупацією, під контролем Р Ф. Херсонська область, лівий берег, те, що окуповано. Те, що окуповано, залишається під окупацією. Дивимось. Тут. Так, десятка кубків. Це відповідь так. Чому дві колоди? Політичні договорняки, військові. І та, і та каже так. Там тупік, там виходу нема, поділили по річці. Все. Ну, нерву у людей зрозуміло, тому що були якісь надії, що їх звільнять. Дуже сильні надії, тому що там наші рипали, стільки людей поклали, невідомо заради чого. Ну, нове життя. Що вам сказати? Звикайте до нового життя там. Вісімка мечів, окупація, так. Надовго. Вісімка пентаклів надовго. Четвірка кубків, пауза буде з окупацією. Четвірка кубків, пауза, роздуми, зупинка. Ось, зупинка буде в такому вигляді. По М, Херсонській області. Що й маємо, то маємо. Фантазувати можна все, все що завгодно, але є ж реальність. За нею Крим. Не забувайте.